Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І сьогодні ми на майданчику в село Угринів, а саме в'їзд в Івано-Франківськ зі сторони Галича, пам'ятаєте, заправочка ОККО навпроти і до нас на територію. Зручно є де припаркувати автомобіль і оглянути чудову техніку. Знаєте, для чого залишили місце? Правильно, для екскаваторів та спецтехніки. Скоро за тиждень тут буде ще цікава лінієчка, ну про це буде окремо. Будемо знімати відео, Ірина, я постараюся по можливості це зробити. А давайте зараз швиденько, що ми маємо, оскільки оновлення цін стосується не тільки рівненського майданчику, реально маємо дуже хороші ціни, дуже хороші пропозиції на залишки тракторів, а трактори є цікавими. Погодьтеся з тим, що ну, ціна є актуальною на ринку і, власне, самі трактори є теж цікавими моделями, тому є можливість купити за хорошою ціною. От, до прикладу, G B двадцять, він же Hitachi C X двісті, без ґрунтофрези. Може бути з ґрунтофрезою, ціна п'ять триста. А, дивіться, Бультра B один п'ятнадцять. Класний стан шин, хороший стан трактора. Так, є тріщини, але карби повні. А, ціна з ґрунтофрезою. Ножі хороші, не стерті. Трьохточку тут причепити зовсім не важко. І ціна чотири двісті. Всі ціни буду називати і на екскаватори в тому числі, на умовах самовивозу. двадцять сім сил, колія метр десять, метр двадцять, навіть ширше, бо бачите павуки на задніх шинах. Ґрунтофреза в чудовому стані, двадцятисемисильний тракторець з дугою дашком сім сто на майданчику. двадцять сім сил, Iseki T A, дуже надійна, гарна провірена техніка. Багато є е, хлопців, які користуються такою технікою і лишилися максимально задоволені. Так, <clears throat> найдешевший трактор B один шістнадцять, застоявся відверто, але класний тракторець, ножі на ґрунтофрезі, бачите, які а, нові, і це з Японії вони нові, і ціна три дев'ятсот, шістнадцятисильний B шістнадцять два нуль три дев'ятсот. Янмарчик F F двісті п'ять, ціна п'ять п'ятсот з ґрунтофрезою. Знову ж таки, ґрунтофреза в чудовому стані, ножі, повністю все справно, коректно, де було потрібно, ревізія зроблена, сальнички, підшипники замінені. А, тракторець, ну, да, є сліди, так скажемо, використання, потертості по панелях і крилах, але п'ять дев'ятсот. п'ять дев'ятсот за E G вісімнадцять з ґрунтофрезою, рівним горизонту, все працює коректно, справно, розказував, поміняли щеплення корзину, а, бо вела. І тепер от п'ять дев'ятсот, скажімо так, остання наша пропозиція, а, оскільки розпродаємо залишки для того, щоб оновити повністю лінійку, ну і розширити асортимент по спецтехніці в тому числі. B один шістнадцять. А тут вже у нас стоїть трьохточечка з рівнем горизонту. І ціна чотири шістсот за шістнадцятисильний тракторець з ґрунтофрезою. І знову ж таки, ґрунтофреза в дуже хорошому стані. Ножі практично не стерті. чотири шістсот. А, тепер давайте по кабіночках. На high-speed коробці G L тридцять два, а, тридцять три, перепрошую, бо тридцять два без. дванадцять сто, тридцять три на high-speed коробці з ґрунтофрезою. Ґрунтофреза має змінну, бачите, ширину на швидкоз'ємі. Отака тридцять два, тридцять три, двісті напрацювання. Знову ж таки, ніколи не стверджуємо про правдивість мотогодин. А, ціна дванадцять сто. чотириста сімнадцятий також на high-speed коробці з ґрунтофрезою, ціна дванадцять чотириста на умовах самовивозу. І G L тридцять два теж з ґрунтофрезою, а, ціна одинадцять сто на умовах самовивозу. Отаке по тракторах, кабіночки, бачите, на high-speed коробках. Ну і в принципі, то, що я бачу а, на ринку, два слова скажу. А, двадцять п'ятки продають по, по ціні е, наших G L тридцять три, там за дванадцять зустрічають, двадцять п'ятки хочуть продати. High-speed тридцять три, дванадцять сто, тридцять два, одинадцять сто. чотириста сімнадцять, дванадцять чотириста. Ну, по кабінниках, думаю, хороша пропозиція. Дуже класний а, Toyota Geon, а, Geneo, півтора тонний, нові БКТшні передні шини, задні в хорошому стані, гідравліка не тече, перевірений, дизельний, сім тисяч. Навантажувач сім тисяч. Також, кому цікаво, звертайтеся. От, дивіться, крутий гарний стан, все працює. Класний навантажувач на півтори тонни Toyota з тойотівським двигуном дизельним. Ну і знову ж таки нагадаю, Лінієчка зараз там наповниться за тиждень. Ось бачите, маємо і бури, бур двісті п'ятдесят, бур триста, маю на увазі триста міліметрів, планувальний ковш з гідравлікою. Ну, а такі ковші шістдесятка, сороківки стоять на екскаваторах і двадцятка з кігтем йдуть в комплекті. Що є? Є відбійний молоток, це гідромотори до бурів, є вила, є щелепи для там, лісу чи будь-якої іншої речей, які можна також використовувати з цими екскаваторами. В комплекті, нагадую, три ковші і, а, власне, кіготь. Ціни на самовивіз, бо, як ви бачите, на сайті нашому теж а, самовивіз мінус двісті доларів. Це стосується будь-якої техніки, тому сім сімсот дев'яносто а, тонний. І в комплекті ще бачу прижим тут. Ну і плюс два ковші. Ціна десять двісті дев'яносто з кабіною тонна двісті, тонна двісті без кабіни, але на гідроджойстиках. десять двісті дев'яносто. Рік гарантії, сервісне обслуговування, це все, звичайно, в нас є. А, і класний, крутий тонна вісімсот ел те десять вісімнадцять на двадцять чотири сили леєдонівський двигун. Дуже якісне виконання. Окреме відео я вже зняв і виставлю теж на Ютубі по цих екскаваторах. Але бачите, дуже все грамотно, все з резиночками, шланги навіть Continental стоять. Ну, тобто якісна фурнітура, хороша, якісна зварка. Бачите, культура виробництва дуже на високому рівні, не економили. Ці тракторці завозяться, ці екскаватори, перепрошую, завозяться в Європу під тим самим брендом, в тих самих комплектаціях, з тими самими двигунами навіть. Тому ми старалися, власне, підібрати максимально цікаву пропозицію по ціні, по якості і по комплектації. І з кабі-, без кабіни тона вісімсот, чотирнадцять шістсот дев'яносто, бо на нього триста доларів самовивіз, бо він вже більший, те саме, що на трактори з кабінами ми даємо від ціни на сайті триста доларів знижки. Ну і двісті доларів знижки на трактори за самовивіз від ціни на сайті. Оскільки я, як завжди, наголошую, що ціна, яку я озвучую, ціна на умовах самовивозу. Прошу запам'ятати це. Отака підбірочка тракторів.
Цікавих моделей, і малючки, і більші, і з кабінами дуже хороша пропозиція. Ну і спецтехніка. Працюємо, розширюємо теж асортимент. Цікаві будуть пропозиції, будуть, ну, ще трішки. Рік гарантії на трактори три місяці гарантії. Детальніше в наших керівників майданчиків. Окремі відеоогляди, кому потрібно, або в онлайн режимі, або окремо, що по екскаваторах, чи по спецтехніці, що по тракторах, знімаємо і відповідаємо на ваші індивідуальні запити. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!